Феодальна система управління. Майже кожен президент своїх близьких до себе людей підтягує, дає їм посади. Це що, демократія?
У Сполучених Штатах така сама ситуація.
А я що кажу, що це добре?
Ні, просто цікаво, що а є ідеальна форма, де...
Хвилиночку. Я що, кажу, що це добре зараз в Сполучених Штатах? Ні, але я думаю, що демократія в Сполучених Штатах переможе Трампа. Там дуже потужні інститути державні, які вибудовуються двісті п'ятдесят років. І їх президенти, перші від Вашингтона і далі, вибудували не під себе особисто, а будували для американців, для народу. А у нас будують для себе. Всі наші президенти будували щось для себе особисто, щоб закріпити свою владу. Це що? Демократія? Якщо навіть зовнішньо ми трохи походимо на демократично, бо у нас є вибори, але ж це не все. Вибори – це таки частина. Подивіться на Freedom House, дослідження, які проводяться десятиріччя. У них є вільні країни, напіввільні країни, є невільні країни. Але вільні і демократичні – це різні якості. Вільні – це вільні вибори. У нас проходять вільні вибори. Крім того, що були певні проблеми у нас з виборами у дві тисячі четвертому році, як ви пам'ятаєте, фальсифікація була виборів. Але це буває всюди. Інститути державні стоять на сторожі демократії, не президента, а демократії. Служба безпеки захищає країну і громадян, а не президента. І всі інші служби є демократичними інститутами. І вони повинні захищати Україну, а не президента. Бо дуже часто інтереси президента входять у протиріччя з інтересами держави, з інтересами демократії. На чий бік вони повинні становитися? Тільки на бік держави. Ось так працює демократія. З помилками. Все Черчилль вже сказав, що демократія – це неприємна штука дуже. Але краще нічого ще в історії не придумали. Ось і все. А вона стабільна. Європа показала вісімдесят років без війни. Про що можна казати? З чим можна порівнювати це? Покажіть мені ще тридцять країн в будь-якому куточку за межами демократії, які би вісімдесят років прожили би у мирі, в благополуччі, зростаючою економікою, з демократичними інститутами. Нема такого. Це треба все приміряти на себе. Треба вчити і історію, і географію, і політичні системи вивчати.
Безумовно, я абсолютно не сперечаюся. Просто те, що ми не опинилися в колі е, Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Хіба тут на першому місці наша, вну, наша, наша внутрішня і наш спротив, не знаю, чи демократії, чи наші внутрішньополітичні процеси?
Ні.
Це є конкретна причина, яка називається Російська Федерація, яка і не дозволила нам свого часу стати.
Російська, да, Російська Федерація є зовнішнім чинником, який нам заважає.
Я просто не хочу, щоб наші глядачі зараз подумали, що реально це, що ми самі в першу чергу там винні в тому, що ми не опинилися там серед кола там тих країн.
Ні, ні. А що, ви вважаєте, що правильна позиція шукати ззовні причину?
Ні, я вважаю, що це безпековий аспект, в першу чергу, наше нечленство в Європейському Союзі і Північно-Атлантичному альянсі – це безпековий, безпекове питання тих, хто ухвалює рішення. Вони бояться реакції Росії.
Ні, ну, пане Олексію, звичайно, ви можете зі мною не погоджуватися.
Чи є в нас проблеми? Звісно. Я ж не, не, жодним чином не заперечую.
Наші проблеми всі закодовані в нашій ідентичності. Ми не пройшли шлях по викорінню з нас отого феодалізму. Оте, що так будується, коли тільки вірних призначають на посади, не на по професіональних ознаках, не по демократичних ознаках, ознаках і так далі, це феодалізм чистої води. Ну, то про що ми кажемо? Ми хочемо жити в феодалізмі, але щоб весь світ вважав нас демократичною країною, такою як Голландія чи Швеція і так далі? Ні, ніколи так не буде. А Росія тут до чого? Да, вони нам заважають. Це потужний чинник зовнішній, але це другорядний чинник. А перший у нас в самих собі. Поки ми його не виправимо, нічого не буде. От навіть візьміть важливу, але часткову проблему – це війна. Скільки людей в сорокамільйонній країні воюють, працюють на перемогу? Ось Ізраїль, ми знаємо добре, також воює. У нього те, що ми з вами говорили, національний консенсус – це можливість зосередити сили, соціальну інтеграцію провести і спрямувати її на важливі речі виживання в війні вісімдесят відсотків. А у нас, ми говорили, я говорив, тридцять відсотків. Докажіть мені, що у нас більше, я тільки з вами погоджуся.
Не сперечаюся. Просто якби в нас ще демократії були впевнені наші ключові союзники більше, так?
Ну так поки...
Чи була б в них, можливо, реакція на розв'язану Путіном війну, як ви гадаєте?
Можливо, можливо, можливо. Я казав, війна в ідентичності мало що змінює. Вона змінює ситуацію, коли проходить в масиві народу певна поляризація, тобто розділення. Так більше на чорно-білу картину схоже під час війни. Загострюються всі процеси. Але війна закінчується, Колись вона ж закінчиться, і ми опинимося в тому самому стані, навіть послабленому на порівнянні з тим, яке було на початку війни. Але ж треба перемогти для того, щоб далі рухатися до національного консенсусу, до демократії справжньої, нам треба перемогти в цій війні. Якщо б нас не тридцять відсотків, а п'ятдесят, шістдесят, сімдесят поступово збільшувалося, бо які були б налаштовані або воювати, або допомагати будь-як, так як громадянське суспільство допомагає.
Що таке пере...
У нас люди не звикли відноситися до самопожертви в широкому сенсі цього слова, як до обов'язку громадянина. В широкому сенсі. Свій час, свою енергію, свій ентузіазм, свої здібності, свої гроші для держави, коли вона воює в такій складній війні. Чим більше людей це роблять, отаку самопожертву, але перед цим самопожертвою є самообмеження. Треба обмежити свої бажання і, і реалізацію цих бажань. Всі повинні себе обмежити для того, щоб об'єднатися проти ворога. Хто про це говорить? Держава веде якусь роботу в цьому сні? Громадянське суспільство це тільки навколо себе може це робити. Наша організація одна з найсамих великих в громадянському суспільстві. Ми можемо тільки впливати на тих, хто з нами в цій організації. У нас нема можливості фінансових, державних, щоб всю країну залучати. Держава цим не займається. Бо держава очолює політики, а політикам цікаві тільки наступні вибори і збереження влади будь-якою ціною. Хіба оце голосування це не було те, про що я говорю? Будь-якою ціною зберегти владу. Це по ту сторону зла. Де мораль в цьому? Де сумління в цьому? Граму навіть немає.
Ну, але при цьому діалог, на який пішла влада після протестів, які, до слова, в нас абсолютно ніхто не, їм не перешкоджав, так, навіть попри воєнний стан, тощо.
Перешкоджав їх, їхня внутрішня налаштованість. Вони не хочуть виконувати закони. Депутати кажуть десять разів на день верховенство права і порушують закон десять разів на день. Про що ми говоримо? Вони навчилися говорити певні слова, але це не означає, що ми їм віримо. І все. Поводься себе так, як ти говориш. Якщо ти тебе так не поводишся, ми бачимо, що ж одиниці поводяться так, як треба.
І ми хочемо з цим війти в Європейський Союз і в НАТО.
А там, я просто думаю, що довіра до парламентів чи є на високому рівні.
Мене, мене це не задовільняє. Якщо десь також є проблема, а чому не приймають Сербію, Чорногорію ще не прийняли, а вони далі нас просунулися на шляху до Європи. Албанію ще не прийняли. От тільки Словенія, Хорватія там пройшли всі. Бо вони також із імперії, із Югославської імперії, яка була на Балканах також багато років. І також спотворила ідентичність тих націй, які там проживають. Будь-яка імперія спотворює це. Вона розбещує своїх громадян. Нема імперії, яка інакше себе поводить. Навіть Британська імперія, такий зразок серед імперій, яка сама себе розділила, коли відчула, що вже пора, навіть вона.